Спортзал, <laughs> хожу каждый день. По две, да, массажи, спортзалы, блин, восстанавливаться быстрее, быстрее.
Масажі, спортзал.
Ну и с каждым днем мне все лучше и лучше.
Це зараз Олександр Скринський жартує про свою травму та нинішній спосіб життя. А ще рік тому він був на межі. Тяжке поранення він отримав на Луганщині в середині травня 2023 року. Втратив ногу, серйозно травмував руку. На додачу ще й тяжко переніс інсульт. Він відвідує усі можливі тренування із реабілітації. Головна його мета – ні, не знову грати у футбол чи бігати крос. Він хоче покращити свій стан, щоб розвантажити рідних і не потребувати догляду.
У меня появилось какое-то стремление, желание как-то вырваться, даже облегчить работу, чи дальше жизнь с этой всей фигней же у нас получается изменения такие, как бы кардинальные.
Олександр знав, що з початком війни його мобілізують. Той день пригадує його дружина Олена Скринська. Разом вони понад 20 років виховують двох дітей.
24 лютого. Дивлюся, він такий мітушиться, збирається. Кажу: а куди ти збираєшся? Ну, субота, вроді нікуди не збирався. Та ні, я так просто, все нормально. Ну і тут за сніданком саме позвонили з воєнкомата. Так як він був в спецвійськах, йому просто сказали з'явитися. Він виходить, виносить з іншої кімнати свої речі, вже зібрані. Тобто весь той час він знав, що йому подзвонять. Він чекав цього дзвінка. Ну і протягом там 30 хвилин він вийшов і, ну, той день я пам'ятаю смутно. Лише ранок і все. І він пішов, отак для нас почалась війна. Я ще добу проплакала, потім зібралася, бо діти, треба ж, ну, брати себе в руки.
Лише раз у декілька днів вони переписувались, коли Олександр виходив на зв'язок.
Мені зранку з лісу присилав квіточку, каже: диви, добрий ранок. І фото квіточки. Я така щаслива, думаю, боже, в місті ніколи квіти, ну так, ранком він мені не присилав, а тут нарешті. Ну так, я себе заспокоювала, бо треба було десь знаходити якісь позитивні моменти, якісь там, ну, шутки ці всі. От, і він каже, я там після обіду, можливо, не буде зв'язку, ти не хвилюйся, це все добре, бо в нас тут нема зв'язку, ти ж знаєш зв'язку. Ну да, так і казали, зв'язку немає. Ну немає, немає, думаю, ну він же не повинен. Взагалі я перший місяць нічого не знала, ні де він, нічого. Він сказав, він спочатку був в ТЦК, ну, в військкоматі, а потім, коли вже вони Попали в бойову бригаду. Він каже: я не знаю куди, але я виїжджаю, через сутки я вийду на зв'язок. Ну, я тобі напишу. Ну, єдине, що він написав, що я прибув, все добре, все ок. А куди прибув? Каже, я, можливо, там 3-4 дні не буду виходити на зв'язок, це нормально. Ну, тобто 3-4 доби це було ок.
Коли він отримав поранення, саме його побратими допомогли Олені знайти його у лікарні. Жінка називає деяких бойових друзів Олександра не інакше як ангелами-охоронцями.
Лен, ти не хвилюйся, це Макс, я тут зі своїм Сашею служу. Каже, тут трапилась така подія, ну ти не хвилюйся. Ну я вже зрозуміла, тому що це вже була третя доба, ну що щось не так. Третя доба я себе заспокоїла, що ні, ще не на часі, ще можна спокійно. І він не виходив на зв'язок, не писав. І я дивилася в соцмережах, що його, ну, нема в соцмережах. Він каже, я не знаю де, я не знаю що, але його поранено. Я говорю, він живий. Ну да, живий, але тяжко поранений. Я кажу, ну, значить, живий. Все буде добре. Ну, я, звісно, зразу почала дзвонити там близьким. А мамі подзвонив командир, його командир, який саме витягнув його з того поля бою, з того лісу, коли його поранило, накладав турнікет. Перший турнікет Саша ще в сознанні, ну це він мені потім розказав, він собі встиг накласти. Ну, другий вже на ногу йому накладав командир. Андрій, я йому до кінця життя буду благодарна за те, що він, ну, це наш такий ангел-охоронець. Це наш ангел-охоронець такої сім'ї, що він не злякався, що він в той момент, ну, не залишив його, витягнув з поля бою.
Олена разом з мамою Олександра щодня навідували його у Дніпровському госпіталі.
Ну, це дуже важко. Він лежить весь в трубках, в цих, без сознання. Тоді в нього ще була не ампутована нога в апараті Ілізарова. Но сам він не дихав, ну, не їв, не, ну, в такому тяжкому, в реанімації, в стабільно важкому стані.
Побратими Олександра постійно підтримували зв'язок з Оленою, надсилали відео з передової зі словами підтримки.
Скринський привіт! Всього найкращого, виздоравлюй. Ми вже, як кажуть, ждем нового бойця в своїх рядах.
Скриня, привіт, видужуй, хай все буде добре. Мене вже теж виписали, тебе теж скоро випишуть. Все, давай, братуха, привіт, держися.
Привіт, Скриня! Виздоравлюй там побистріше, може, ще побачимось, десь ми до тебе підскочимо, як буде время, хоч трошки. Побачимося. Виздоравлюй там, не падай духом, і все буде добре. Ми тобі поможемо, чим зможемо.
З перших днів ми почали якби з ним розмовляти, Робити масаж, що немаловажно. Він же лежачий, я розуміла, що да, я розумію, він там важко поранений, що йому там важко, але ж теж після того я, ну, не думала про погане, я знала, що він стане на ноги, я намагалася там, ну, його ж треба було рятувати, а не стояти жаліти. Дуже багато поранених. Я розуміла, що їм ніколи возитися з моїм Сашею, бо він там не один. Я кажу, я ж вам не заважаю, я прийшла, я вам допомагаю. Кажіть, що я можу зробити, я зроблю.
Найемоційнішим, пригадує жінка, був момент, коли вона дізналась про ампутацію кінцівки її чоловіка.
Дивлюся, ця нога така страшнюча. Він не приходив в сознання, він, ну, не дихав самостійно на апаратах, на цих всіх. І нога ж у нього була. Питаю, що лікарів, ну, стабільно важкий, ви ж бачите. Та кажу, бачу, але я дивлюся, він такий, ну, мені просто хотілося в це вірити, що йому там краще. Але насправді це було все не так. І потім, коли ми прийшли після обіду, це був, я ж кажу, четвер. І мене почали виганяти з реанімації. Кажуть, виходь, виходь, потім зайдеш, потім. Я зрозуміла, що щось не так. І тут завозять мого Сашу, ну, з іншої операційної, і дивлюся, в нього вже нема ноги. Це був просто... Ну, я в той момент, ну, я не пам'ятаю ні себе, ні навколишнє середовище, хто, що. Я знаю, що мамі дуже погано стало, вона так, я ж до цього лікаря кажу, а що ж ви зробили? Ну, все ж було нормально. Прийшов нейрохірург, почав мені пояснювати. Ну, я, звісно, там з ним, ну, дуже погано. Мені зараз соромно, що я так з ним розмовляла. Ну, на той момент я готова була його просто задушити. Я його била, отак от тріпала, кажу, я вас тут не знаю, що зроблю. Ви що ви зробили? В нього все було в порядку, він уже навіть там нога тепла, він мені каже, розумієш, я спасав його життя. Якби я не ампутував ногу, то, ну, можливо, він би, неможливо, а навіть 99%, щоб він би не вижив. Він каже, якщо ти, дивлюсь, така сильна, то я тобі покажу операцію. І вони знімали це все на відео, він мені включив цей телефон, і кожну цю хвилину, як він ну, оце ампутація, це все, ну, я була на стресі, я була здивована, що, ну, я не свідомість не втратила нічого. І вже тоді я так зрозуміла, що, ну, раз він мені показує, він все видно, що він там робив, що все, і там дійсно нога була, ну, некроз почався. І, ну, я вже побачила, що то дійсно була вимушена така міра.
Весь час лікування і медичної реабілітації Олена була з Олександром. Його травму лікарі назвали тяжким і цікавим випадком. Медики із одного столичного реабілітаційного центру самі запропонували військовому допомогу у відновленні.
Знаєте, ще саме важке таке було, це було в Дніпрі, коли я просила лікарів, ну так як ви ампутували ту ногу, то скажіть йому про це. Коли він вже більш-менш прийшов В себе, ну, такий, що він був, його можна було транспортувати. Я кажу, то ви ж, ну, скажіть йому про те, що в нього нема ноги, бо він так, ну, встати не міг, але він, ну, і не розмовляв вже, бо трубки ці всі. І він так дивиться на мене, я розумію, що він мене питає про це. Ну, я не хотіла казати, але лікарі, да, ми йому казали, ніхто там нічого не казав. Оце було дуже, дуже важко сказати, ну так, в тебе нема ноги, ну що, ну нема. Ну, оцей момент. І він так одвернувся тоді, я дуже розстроїлась, він так одвернувся і, ну, типу, що не балакайте з мене, ну, зі мною взагалі. Ну, ми пішли в той момент, потім прийшли на наступний день і знову ж там все хорошо, да що ти починаєш. Його більш-менш стабілізували і реанімобілем доправили в центральний військовий госпіталь у місті Києві. Слідом за ним на поїзді, бо в реанімобіль тоді не брали. Ми приїхали зразу в Київ. Ну і вже тут саме почалася така, тобто ногу там ампутували, а те, що в нього, ну, в Дніпрі ми дізналися, що на фоні цього всього, мабуть, організм захищався, в нього ударив інсульт. А ще до того всього в нього там були куча осколків і в шиї так само, і вони сказали, що ми тут нічого не будемо робити, ми стабілізуємо і відправляємо, бо він, ну, занадто важкий. І коли ми вже приїхали в госпіталь в Київ, там дослідили, що в нього там ще, виявляється, нема взагалі суставу в руці, в лівій. І що рука, ну, також дуже важка, і що там попереду ще багато операцій, тому що він втратив багато крові і зараження, мінно-вибухова, якби, рана дає про себе знати. Але спочатку треба було витягнути осколок, який в нього застряг в шиї. Він саме зайшов через це плече, роздробив всю кістку, плечовий сустав, ключицю. Благополучно нам зробили цю операцію, видалили осколок, ну, трошки, якби, трошки ми видихнули, але треба ж було спасати руку. Я ж кажу, робіть щось з рукою, ну, ноги в нас немає, то хоч врятуйте руку. Ну, ці 9 операцій провели на руці йому для того, щоб відновити, ну, там все почистити, все, щоб більш-менш можна було далі про якесь ендопротезування говорити. Коли ми були в госпіталі, потім лікар Олексій каже, у нас є така програма для військових, є такий реабілітаційний центр, можемо домовитися, вони візьмуть, ви дуже важкий случай, Ну, і вони якби зацікавились вами. Вони поки не знають, що з вами робити, бо там треба якби опору на руки для того, щоб навчити на нозі, ну, без ноги там зробити протезування. І саме якби, а в нас не було ні тої руки, ні тої ноги, на яку можна опертися. І це для них був такий випадок дуже цікавий. Ну, вона нам так і сказала: ви вибачте, але ви для нас дуже цікавий випадок. <laughs> Я кажу, ну окей, мені все одно, як ви нас назвете, аби ви нас взяли. У нас була тільки там якби одна нога ампутована, да? А там хлопці з двома ампутаціями. Потім поступив хлопець Апостол, позивний у нього взагалі без двох рук і без, ну, сліпий, в нього поранення таке було. Я подивилась на цих людей. Боже, та в них стільки життя. Ну, вони на позитиві, вони весь час шуткують, смішні історії завжди. Я думаю, Боже, та ми тут щось, оці люди, тут видумуємо собі якісь проблеми, люди на позитиві, ну, спілкуються, у них якби, ну, я розумію, що десь в глибині душі це, звісно, в них там така захисна реакція, але, ну, от, чесно, я шукала от таких якихось сил саме в цьому реабілітаційному центрі.
Олена чула безліч історій військових, яких кидали дружини. Причини – травми хлопців на війні. У їхній з Олександром історії такий варіант неприпустимий.
Якщо ти любиш людину, то ну, це просто фізична якась там, да, вада в нього. Ну, людина не змінилася від того, що в нього там нема ноги чи руки. Ну, це ж саме та ж сама людина, яку ти там, ну, покохала, з якою ви там прожили. Я не уявляла якось життя навіть ну, без нього. Ми завжди робили разом, ми народили двоє гарних дітей. Ну, діти в нас, донька там, це взагалі папіна зірочка, куколка там. І вони всі: мама, ну коли папа приїде? Мама, ну коли папа приїде? Син помужнів, звісно, ну йому зараз 20 років. Чого мені боятися? Я знаю, що в мене є родина. Да, ну нема. Я знала, що мені буде тяжко. Ну, але від цього, що в мого чоловіка нема ноги, він не змінився. Він все той самий мій Саша, якого я знала стільки років.
Когда я получил ранение нежданно, я ж там первую неделю был без сознания. Когда глаза открыл, когда ее увидел, у меня аж даже улыбка, <laughs> говорят, на лице появилась. <laughs> Столько радости, как бы радость там.
Ко мне все-таки нашла меня, пришла, <laughs> прилетела.
Впевненими кроками вмотивований ветеран війни робить успіхи у реабілітації. Олександр досі вчиться жити зі своїми травмами. На тренування Олександра іноді приходить і дружина Олена. І тренування у нашому МСК Дніпро він не пропускає.
Які можливі тільки реабілітації у нас в місті, він завжди намагається домовитися, попасти туди, і займатися, і спортивні зали, і Юрій Гончаров допоміг, у них така, ну, дивлюся, сплоченість з хлопцями. От він біжить на це тренування, він каже: сьогодні в мене ж тренування, ти не забула? Кажу, ні, я не забула. Психологічно він не змінився, емоційно він не змінився. Да, іноді, дуже рідко бувають такі моменти, коли він сидить і такий щось замислився, кажу, що таке, що трапилось? Він, та оце щось подумав, кажу, даже не думай. Він, та да, щось я не поняв, що я. Та, мабуть, втомився, треба відпочити, завтра все буде добре. У нас є своя пасіка, він хотів зробити таку він тепер задумався про те, що треба зробити апідоміки для реабілітації таких хлопців, як він, щоб вони могли там поїхати, відпочити з цими бджолами. І, ну, тобто він ставить плани, задачі перед собою і надалі.
Разом – це ключове слово у подружжя Скринських. Разом насолоджуватись життям, виховувати дітей. Разом долати усі можливі труднощі. І разом бути щасливими, попри все.
Во-первых, я до этого времени к ней хорошо относился, как бы. Но после того, как получил я поранение, только в лучшую сторону, еще больше уважения, больше радости, как бы я даже не могу, даже не знаю, как это объяснить. Огромное ей спасибо за то, что она со мной вот это вот столько времени, считайте, полгода она со мной была там. В больницах не вылазя, времени уделила мне такое огромное, большое и огромное спасибо.